І знову доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень. Третя частина нашої програми «До енергетики». Ми ближче підійдемо зараз разом з Дмитром Маруничем, який є співголова Фонду енергетичних стратегій, який нам розкаже. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
А я, я якось мені, я не можу розібратися. Допоможіть. Значить, то ми, «Газпром» підвищує ціну. Потім Україна каже, у нас ми не заплатимо, будемо платити менше. І підемо в суд. Потім кажуть, що будемо купувати у Європі. А, і купимо двадцять мільярдів, а двадцять мільярдів – це дві третини того, що потребує, бо нібито тридцять потребує. А потім в Європі починаються якісь розмови, що, мовляв, не так легко Україні, ну, тобто там цей реверс не так просто зробити фізично, ці труби повернути чи там пустити газ в зворотньому напрямку. Коротше, а ви можете намалювати картину про Україну і про газ в Україні? Ну, а газ в Україні переважно російський, як я розумію, відсотків на дев'яносто. Які там, що говорить «Газпром», що говорить Україна, що говорить Європа, і, і як це все в один вузол зав'язати?
Ну, спробую коротко. Тут важко коротко, але спробую принаймні. Тобто найближчими роками навряд чи ми відмовимось від російського газу, бо це теоретично можна зробити, але це буде дуже дорого. Тобто треба побудувати нові трубопроводи, які поєднають нас з країнами Євросоюзу.
Угу.
Треба підвищити ліквідність е, бірж, які на сході Європи знаходяться, а їх там фактично одна біржа у Баумгартені. І ліквідність в неї досить зараз не така, що
Біржа – це що таке? Це фізична біржа. Тобто,
там є газові сховища, а також майданчик разом з Віденською біржею, там Центральноєвропейський газовий хаб, де продають природний газ за різними контрактами.
угу, угу.
Тобто для того, щоб ми повноцінно перейшли від Росії до Європи, до Євросоюзу, треба виконання низки умов. Побудова нових трубопроводів, підвищення ліквідності оцих от, оцього хабу, передусім в Баумгартені, і побудова інфраструктури на кордоні України-Словаччини. Це дуже важливе питання. Тому навряд чи найближчим часом, тобто найближчі два роки,
Тобто оці двадцять мільярдів, які якби ніби з Європи можна отримати, Україна не отримає, просто тому що фізично не можна це зробити.
в перспективі отримає, але найближчі два роки навряд чи. Бо ну, це фізично неможливо, нема трубопроводів. Є наявна трубопроводна інфраструктура, за якою транспортується, зокрема, російський газ до країн Європи. Якщо ми хочемо отримати зараз двадцять мільярдів, то треба, по-перше, домовитись з словаками, а вони дуже, скажімо так, обережно і погано йдуть на такі домовленості, бо також контактують з «Газпромом», або побудувати нові трубопроводи, наразі на які нема ні грошей, ні часу. Тому треба працювати послідовно в цьому питанні, поступово рухатись до того, щоб отримувати газ з Європи. Стосовно російського газу, звичайно, він буде принаймні найближчим часом значною мірою е- підживлювати енергетичний баланс України. На мою думку, ринкова його ціна зараз на чотирнадцятий рік, вона десь коливається у межах триста сімдесят п'ять — чотириста доларів. Звичайно, двісті шістдесят вісім, про що говорив пан прем'єр-міністр Яценюк, це не ринкова ціна, і можемо взяти порівняти з, з суміжними країнами, та ж сама Молдова, Польща, Литва.
А Росія, нагадайте, скільки хоче брати, так, так як от ви кажете, чи більше?
Ну, ситуація наступним чином полягає. Були, були знижки сімнадцятого грудня, ціна зменшилась до два шістдесят вісім з половиною, але вони були скасовані з причини боргів, стала ціна триста вісімдесят п'ять, а потім, коли Росія в односторонньому порядку денонсувала Харківські угоди, і вона нібито заявляє, що зараз хоче чотириста вісімдесят п'ять.
Так. Так. Так.
Однак там є досить складна процедура денонсації, принаймні поки що, навіть якщо вони будуть виставляти рахунки на чотириста вісімдесят п'ять, ми будемо мати підстави платити триста вісімдесят п'ять, оскільки принаймні нам три місяці надається часу для того, щоб опротестувати, ну або якесь певне своє ставлення висловити до цієї позиції Росії, бо угода двостороння. Буде чи суд далі? Побачимо, чи українська влада зважиться. Я думаю, що, скоріше за все, зважиться піти до Стокгольмського арбітражу і буде намагатися.
А сильні позиції України?
Це складне питання. Азаров прямо казав і Бойко казав, що попередня влада розглядала ці. Ви ж пам'ятаєте цей дворічний торг, коли Азаров кілька разів, багато разів їздив до Януко-, до Путіна, Янукович їздив, і Путін не йшов на якісь знижки, і врешті-решт таки пішов лише сімнадцятого грудня. Тому, за словами попередньої влади, аналізували з усіх точок зору, і оскільки не було гарантії того, що в, що виграємо в цьому Стокгольмі, бо там не буде політичних аргументів, там буде жорстка, як, ну, скажімо так, ну, будуть в
Ну, розумієте, політичний аргумент я розумію, але коли, коли вся Європа дивиться зараз підозріло, та, то це все одно буде впливати психологічно.
буде впливати, але аргументом є те, що в Україні є неринкова ціна у порівняно з порівняно з суміжними країнами.
Та. І це важливо.
Це важливо. Ну, Литво,
Ну, тобто, моє питання було б, я не розумію, я не юрист, як щойно був пан Головатий, але я б спитав, чому я ваші яблука маю купувати за три гривні, а його яблука такі самі покупають інші люди за дві гривні. І тоді це справедлива ціна, очевидно, яка буде. Якщо двадцять людей купують яблука, двадцять п'ять країн Європи купують так газ, а чому Україна отак газ купує?
ну, нам доцільно дивитись на країни, які поруч з нами. Тож Молдова і Польща купують там від трьохсот сімдесяти до чотирьохсот доларів. І це фактично ринкова ціна для нас. Є, наприклад, литовці, які купують дорожче, а є білоруси, які купують за сто дев'яносто п'ять. Але ж очевидно, що білоруський шлях для нас, ну, вже принаймні є точно неприйнятним.
Ну, да.
Про це багато говорили, ну, нинішня влада, а й коли вона перебувала в опозиції. А взагалі-то з Харківськими угодами дивна річ вийшла. Ви ж пам'ятаєте, як їх критикували під час, коли нинішня влада знаходилась в опозиції, вона заявляла про необхідність їх скасувати, а зараз, бачите, якось воно так сталося, що говоримо, що треба їх залишити.
Угу, угу.
Дійсно, треба або якось залишати, або передомовитись, тому що
Слухайте, коли в хату приходить людина зі зброєю і починає стріляти по вікнах, то ти не знаєш, як себе поводити. Нас не вчать, як поводити. Коли до тебе в хату приходить, в Крим приходить дядя, і, і ти все, далі, ти, далі невідомо, що з ним робити. Але ось питання.
А е, скільки я не читаю різних текстів, я постійно розумію, що слабкість Росії велика, і ця слабкість буде слабшати і далі, і далі, і далі, і далі. Просто через те, що якщо американці почнуть газ давати, mm. якщо правда, я не, ми не знаємо, про що говорив король Саудівської Аравії з президентом С Ш А, але раптом там щось, сама Америка може нафту викинути, чи там, да. А Катар може в Європу, бо постачання в Америку, в Америці не потрібно стільки газу. Ну, коротше, буде через... Чи Україна встигне не вмерти?
Ну, ну, я, я,
<laughs> Чи зможе Україна померти пізніше, ніж Росія?
я все ж таки тут, так би мовити, до економічних реалій, до ринкових реалій, бо, е, значить, так,
Так, я якраз про це і кажу, я просто не економіст, але я бачу, що є серйозне, попри те, що всі дуже критикують санкції, але я розумію, європейці, вони ніколи швидко не працюють. Вони працюють дуже, засад... дуже серйозно, ґрунтівно. І вони через рік, два, три поступово цю залежність скинуть повністю. Ну, або просто серйозно. Але Україна в той момент ще буде частиною Європи.
буде, я сподіваюся, що буде.
<laughs>
Тут же ж, повертаючись до ринкових реалій, тобто Європа зараз за підсумками тринадцятого року спожила десь у своєму балансі двадцять сім відсотків газу з «Газпрому». Це значний, значний обсяг, і найближчими роками його також викреслити неможливо, бо фактично немає інших джерел. Той же самий Статойл, який десь забезпечив двадцять три — двадцять чотири відсотки в минулому році, ну фактично зараз він, його потужності є на максимумі. Навряд чи найближчим часом ті родовища у Північному морі нададуть більше газу.
Більше.
Так, тому, звичайно, постачання газу з Штатів буде мати певну, певну
Але вони тільки починають будувати термінали.
Так, вони тільки починають будувати термінали. І цей газ не буде дешевшим, і це зрозуміло, ніж той, та ціна, яка зараз є на середній, ну, середня європейська ціна, а вона там, грубо кажучи, триста п'ятдесят доларів, взимку вона зростає, влітку вона там трохи менше є.
Угу.
Тому нам треба готуватися до того, щоб купувати газ за ринковою ціною, незалежно від того, звідки він буде покупати.
Я про це кажу. Я маю на увазі, про яка буде ринкова ціна.
Так,
Тому що...
вона не буде менше, ніж триста п'ятдесят доларів.
А я думаю, що буде. Знаєте, я вчора слухав якусь лекцію дуже серйозну, по, по, просто на, на якомусь каналі. І там мене теж здивувало, тому що там так тьотя якась дуже важлива, об'єктивна, не українська якась, не пам'ятаю. І вона казала, що вони будуть постачати по такої ж, така ж ціна, як і «Газпром». Ну я кажу, окей, але коли у нас був один «Газпром», а тепер у нас буде якби два «Газпрома». Ну, як у тебе є надлишки, то ціна буде, тиск на ціну буде. Я не знаю, я розумію, що за дев'яносто п'ять доларів, як це на початку сланцевої революції в Америці, не буде. Але двісті п'ятдесят, двісті, триста, ну десь в тому проміжку я цілком можу. Тому що якщо ми кажемо Катар, якщо ми кажемо залишається Росія, якщо ми кажемо Статойл, норвежці, і плюс туди додається американський, Якось воно буде досить багато.
Тут важливо ще також і територіальний чинник, бо ми говоримо про ліквідність майданчиків саме на сході Європи. Бо до нас, якщо вести газ на наш непобудований термінал, я відверто скажу, економіка нам буде погана, він буде дорожчий за п'ятсот доларів. Це зараз від, на, така економіка. Тобто нам треба підвищувати для того, щоб отримати принаймні в таку вміняєму ціну, як кажуть росіяни, на майданчиках Східної Європи, треба підвищувати ліквідність там. Як це зробити? Це дуже складне питання.
Поляки почали будувати щойно, буквально два тижні.
Ні, тут, тут справа не тільки в терміналі, а в тому, щоб на біржі Східної Європи, той же самий Баумгартен, постачалося набагато більше газу, щоб тридцять мільярдів кубів, які потрібні Україні, просто туди потрапили. А оскільки оці майданчики, вони багато газу купують з Росії, тому, на жаль, ну, об'єктивно, вона має також важель впливу на них.
Угу.
Якщо вона не...
Ні, безперечно.
От, от чому питання. От як Євросоюзу вирішити ці питання, я не знаю, чи готові вони в своїй там новій енергетичній стратегії якимось чином під, підвищувати оці ліквідність цих газових хабів на сході Європи. Там фактично одна лише біржа. Тобто, якщо є більш розвинені майданчики, їх з десяток у Євросоюзі, вони всі переважно знаходяться на Заході, це там Велика Британія, це Франція.
А, а Україна не може стати такою, такою землею?
Вони набагато. Потрібен ринок, ринок. Якщо ми тут створимо повноцінний ринок і наші споживачі будуть купувати, теоретично можемо, але нам ще важче буде відмовитись від, від послуг «Газпрому», бо ми ще ближче до «Газпрому». І от, наприклад, якщо там у нас є ідея створення власної там газової біржі і газового хабу, теоретично можемо, але бажано, щоб тут сюди, крім «Газпромівського», також потрапив якийсь інший ресурс за якоюсь прийнятною ціною.
Інше.
Бо якщо в Баумгартені ціна є там прийнятна, бо він формується з різних джерел, зокрема із «Газпрому», а й також інших. Хоча, ну, ліквідність є, але вона недостатня. У нас фактично ця ліквідність забезпечується, вибачте, виключно «Газпромом».
Виключно.
Як воно буде далі? Це надскладне питання. Я все ж таки не зазирав би так далеко. Це питання, скоріше, стратегічне. Треба вирішити тактичні питання. На мою думку, намагатися зберегти ціну у «Газпромівського» у межах триста сімдесят п'ять чотириста, бо якщо буде чотириста вісімдесят п'ять, у нас окремі галузі промисловості просто, вибачте, ляжуть. І колосальні диспропорції будуть в фінансовому плані «Нафтогазу». Повертаючись до ціни на нафту, так, це міг би бути колосальний і дієвий важель впливу на Росію. Але колись американська адміністрація за допомогою саудів дійсно обвалила ціни, і Радянський Союз, ви знаєте, що там сталося.
Вмер, так.
Але, на жаль, з того часу ситуація дуже суттєво змінилася. З'явився Китай, це колосальний чинник, він останніми роками передусім впливає на світові ціни на нафту і взагалі на сировину.
Так.
І дуже важко буде зараз, тобто світ перестав бути однополярним. На жаль, ну, він, він не є вже таким.
Угу, угу.
І навіть у ті, ну, намагання адміністрації сучасного президента США змінити ситуацію буде дуже-дуже непросто. Набагато більше різних чинників. І якщо зверніть увагу на переговори Путіна і Роухані, які відбулися два тижні тому, знову за, мова йде про цю величезну угоду про постачання на двадцять мільярдів доларів іранської нафти. Є багато різних чинників. Не будемо забувати, що Саудівська Аравія і Іран є колосальні вороги у регіоні, і також там буде непорозуміння, і також буде, ніхто не хоче втрачати гроші, бо Дешева нафта і Саудам не потрібна, бо в них бюджет повністю прив'язаний, і, і, і Об'єднаним Арабським Еміратам не потрібна, та Ірану дешева нафта не потрібна.
Да.
Всі хочуть максимум заробити і менше втратити. Тому чи вдасться завалити ціни на нафту найближчим часом американцям, я все ж таки досить... Сорос про це казав. Прямо сказав в ефірі, і перед ним казали певні американські аналітики. Давайте побачимо. Побачимо і почекаємо.
<coughs> Ні, ну, не, не треба так валити, як це було за пана Рейгана, але дев'яносто, вісімдесят, дев'яносто доларів за барель – це цілком...
Ну, зараз сто, сто вісім, сто сто вісім там Brent і дабл ю ті ай, вони торгуються у ці, у цих, скажімо так. Ну, десять відсотків, це фактично десять відсотків. Так, це погіршило виконання державного бюджету Російської Федерації. Ну,
Та, питання, питання закінчуємо, але питання не в тому, що я, я якраз не є <laughs> прибічником наказати Російську Федерацію. Але так би дати зрозуміти, що, слухайте, ну ви тут не, не, не єдині, які <coughs> в світі живуть. Добре, закінчилась наша програма. Дмитро Марунич, співголова Фонду енергетичних стратегій, сказав нам таке. А, газу буде більше, а дешевше він не стане. Правильно я зрозумів?
приблизно так. Але так Європа так живе за такими принципами і навряд чи.
Дякую, що прийшли.
Дякую.
До завтра, пані і панове. Микола Вересень вів цю програму. На все добре.